Всім привіт! І сьогодні на обзорі два з найпопулярніших креми для обличчя. Як можна побачити, один з них в мене вже практично закінчився, другим я почала користуватись, тож є чим поділитися. Крем сто сорок сім H A, він з азуленом, тому він трохи голубуватого відтінку. триста сорок п'ять N A – це крем для обличчя з ресвератролом. Він створений для освітлення тона шкіри, регенерації та повищення еластичності шкіри, зволожує, заспокоює та має протизапальну дію. Крем сто сорок сім H A з азуленом. Він створений для чутливої шкіри, яка легко дратується та схильна до висипів. Він укріплює шкірний бар'єр та зволожує шкіру. Обидва креми мають заспокійливу та зволожуючі дії. Як на мене, крем триста сорок п'ять більш поживний. Він сподобається сухій або схильній до сухості шкіри, шкірі після косметологічних процедур або після використання ретинолу чи кислот. Крем сто сорок сім має більш легку консистенцію і підійде навіть людям з проблемною шкірою.